Доброго дня! Вас вітає компанія BlestCar і до вашої уваги Renault Traffic. Це дві тисячі двадцятий рік, дізель, два літри, сто сім кіловат, вантажопідємність одна тонна і сто кілограм. Просторий вантажний відсік з високими потолками, дверцята на обидві стороні, бокові. Ззаду в нас ще є підйомник, який допоможе вигрузити, завантажити ваші грузи. Авто в гарному стані, мотор працює тихенько. Дуже гарне авто для бізнесу, для перевезень. Чудовий охайний салон, є підігрів водійського сидіння, україномовне меню. Ну, все, що необхідне, є. Круїз-контроль. Авто дуже цікаве, дуже приємне і в керуванні, і в стані дуже класному. Так що звертайтеся, буду радий допомогти. Па-па.